Друзі, привіт! Весна, а отже початок сезонних польових робіт. Сьогодні в гостях ми в ТАС «АГРО Захід». Вони якраз закінчили внесення добрив по мерзлоталому. Спілкуємось з Новохацьким Володимиром Петровичем про те, яку систему живлення для озимих культур вони обрали цьогоріч. Поїхали!
На сьогоднішній день ми працюємо розкидачами Кунг. У нас в наявності є таких три розкидачі.
Угу.
Загальною кількістю ми 5400 гектарів озимих культур закриваємо цими розкидачами. По самих розкидачах, що можу сказати, досить надійні. Вони вже у нас не перший рік, ми ними працюємо, дотримуються вони норми внесення, дотримуються вони ширини захвату своєї. Трактора налаштовані, ходять по автопілоту. В принципі, проблем з цим немає.
А на яку ширину ви вносите?
На 30, 34 метри.
На 34 метри. Тобто, як ви от виставили, це воно комп'ютером керується?
Да, так.
Тобто тракторист може в кабіні на моніторі задати ширину?
Задати ширину, її можна скинути на 30 метрів, в залежності від того, як ходимо, як розкидає, в залежності від гранули. Може бути гранула добрива така, що вона на 34 метри не долітає. Ми тоді виставляємо на 30 метрів.
Тобто ви кожен раз, коли виходите в поле калібруєте?
Якщо міняємо добриво. Якщо ми вносимо одне добриво одної партії, однакового розміру гранула, ми його раз провірили, виставили.
Угу.
Ну, періодично агрономи перевіряють, тому що стикові, де стик іде, чи долітає добриво, чи не долітає, як перекривається і все.
Угу.
Все це контролюється агрономом безпосередньо на полі.
Ну, тобто, в цілому ви задоволені, як він дотримується ширини.
Да.
А скільки вони у вас вже років, скільки тисяч гектарів відпрацювали
О, скільки тисяч, навіть не готов сказати. Загальна кількість у нас 19 тисяч. Вони вносили нас не по одному разу вносили. В цьому році у нас тільки внесення сульфату амонію і подальше друге внесення у нас вже піде КАС. Вони вже вносити не будуть. Ну, під буряк ще буде у нас сульфат магнію. Ми ще будемо вносити там на 300 гектарів, це невеличка кількість. І на цьому буде все. А по ті роки, коли ми вносили селітру, так само сульфат магнію або сульфат амонію, селітру вносили, карбамід вносили, то напрацювання на них були досить, досить суттєві. Вони вносили на три оприскувача, на три розкидачі, у нас вийшло більше 10 тисяч в сезон.
в сезон?
Да.
Ну, це серйозно. І то скільки років вони у вас вже працюють?
Близько 8 років.
Близько 8 років.
Близько 8 років, так. Обслуговується, як завжди, там редуктора, кардани, потім тарілки, лопасті. Все, більш таке тут немає чому ламатись. Він простий, надійний і досить ми задоволені ним. Їх, як оце зробив, перед сезоном зробили капіталку, він сезон виходжує, потім аж.
Угу.
Ну, це може бути якийсь форс-мажор, невеличкий поломка, десь якийсь подшипничок або хрестовина в карданові. Ну, Невеликі проблеми.
Ну, тобто, як
Або шланга десь може лопнути десь, ну це таке, що.
проблеми якісь бувають, але...
Але вони такі, що вони вирішуються година-дві, хлопці відремонтували.
А ви думали про точне внесення добрив? Ну, тому що тут в нього немає можливості робити диференційне внесення. В принципі, що зараз тема актуальна, звісно, вона потребує певних інвестицій, але точне внесення допомагає економити мінеральні добрива.
Планували ми до війни, планували розробити карти полів, навіть розпочали робити аналізи ґрунту, аналіз ґрунту половини площ ми зробили, але сьогодення внесли свої корективи, і ми на це далі не перейшли.
Ну, але в планах таке є, да.
В планах є, да, в планах є, але це воно, так як ви сказали, що воно потребує трошки капіталовкладень,
Мгм.
то на сьогоднішній день це не на часі.
Ну, ви прораховували
Прорахували, да.
економіку цього процесу?
Да, і економіку прораховували, і прораховували, скільки нам треба вкласти коштів, щоб повністю перейти на точне землеробство, бо це потрібно не тільки розкидачі, це треба і комбайни, що були налаштовані, що ми побачили і при зборі урожаю, дещо показало, і потім це все накласти на аналіз ґрунту, і потім вже ж дойти до оприскувача. І до розкидача, до оприскувача і до сівалки, тому що там, де змиті ґрунти, там треба меншу норму висіву поставити на сівалки. Через що тут досить такий цілий комплекс міроприємств, який треба провести для того, щоб перейти на точне.
Ну так, да, це ви говорите прямо про всі вже технологічні операції.
Всі, ну а немає сенсу робити щось одне, не зачепивши інше. Якщо ми зробимо тільки диференційоване внесення мінеральних добрив, ну це буде невеличкий аспект, один з усієї цепочки.
Скільки часу вам потрібно буде для того, щоб компенсувати ці витрати на...
Мінімум 3 роки. Мінімум 3 роки це якщо все складеться дуже, дуже добре. Ну так, в залежності від цінової політики і ситуації, це може розтягнутися на більше. Но 3 роки точно вона не...
Ну, да.
За 3 роки ми, якщо вийдемо в ноль, було б дуже добре.
Закінчили вже внесення мінеральних добрив, вносили по озимим зерновим, по пшеницям і по ріпакам також, да?
Да. Да. По пшеницям і по ріпакам. По ріпакам також так.
Я хотів запитати, яка у вас була в минулому році врожайність пшениці? Ну, середня.
Середня 6,5 тонн.
6,5 тонн, це зважаючи на те, що рік був дуже несприятливий і важкий.
Рік був важкий.
А зазвичай на яку врожайність ви плануєте виходити?
Ми плануємо до 8 тонн, ми плануємо виходити на таку врожайність, більше ми за більшою не женемося, через що і розраховуємо кількість добрив, яку кидаємо на таку врожайність.
Які добрива ви зараз вносите і з якою нормою, щоб отримати 8 тонн?
На сьогоднішній день ми вносимо по мерзлоталому, це ми внесли сульфат амонію і плануємо внести КАС 32.
Угу.
По 200 кг касу ми маємо ще внести.
А сульфат амонію скільки дать?
По 100 кг.
По 100 кг.
По 100 кг, да.
Під основний обробіток чи під, скажімо так, під посів ми ще давали складні добрива по 100 кг діамофоски.
Це з сівалкою.
Ну, розкидали під посів, під культивацію.
А, то також розкидачем, потім зверху культиватором.
Під культивацію, так. Розкидачем під культивацію.
А по мерзлоталому ще чимось обробляєте, чи так воно залишається?
Ну, вже коли підсохне ґрунт, ми тоді вже зайдемо ротаційними боронами, пройдемося, а так ротаційка буде, да, працює.
А, тобто ротаційною ви працюєте ще, так? Да? Угу, зрозуміло.
Ну, по мерзлоталому ні, вже коли воно підсихає, тому що ж зараз же ж не зайдемо так.
А в цьому році кількість добрив ви змінювали, яких вносили в порівнянні з минулим роком?
Ну, скажімо, якщо перевести в діючу речовину, практично ні, а якщо перевести в самі добрива, то ми перейшли в сторону касу. Ми від селітри, від карбаміду відмовилися, а перейшли в сторону касу.
А в минулому році що ви вносили?
Минулорічно так само ми вносили тільки не сульфат амонію, сульфат магнію. Ми в тому році внесли по 100 кг, потім ми внесли селітри. Селітри ми внесли, да, по 200 кг селітри внесли і все.
Угу. А КАС?
Касу не було.
Ага, я зрозумів. Тобто ви змінили, в принципі, підхід до живлення.
Да.
Ви таким чином намагаєтесь зробити, оптимізувати витрати.
Да, ми так,
По грошам це як? Яка різниця?
ну, по грошах суттєво відрізняється на сьогоднішній день, та яка, скажімо так, азотне добриво в касі дешевше вийшло, чим по селітрі. І ми через що перейшли на КАС, хоча в нас в тому році була практика, ми пробували, в тому і попередні роки ми вносили КАС і вносили селітру. В залежності від весни ефект був різний. Був ефект в деяких місцях від селітри кращий, від касу був гірший. В якому плані? В плані відсутності вологи. Там, де не було вологи і була селітра, селітра лежала на поверхні, поки не щепилась з вологою, до тих пір вона не працювала і не підпалювала корінці пшениці. КАС щепився з мінімальною вологою і були азотні підпали.
Ага, і в результаті це негативно вплинуло на врожай.
І в результаті негативно вплинуло далі на урожайність. В цьому році ми будемо вносити КАС по 200, ну, будемо надіятися, що такого не буде, що вологи буде достатньо.
Так.
І ми...
Угу. А як ви вносите КАС?
КАС ми вносимо, у нас є 4 оприскувачі, один з них, тут зараз ми бачимо Амазон, прицепний, і 3 самоходних.
А самоходні які?
Самоходні кейси Патріоти, 2 і 1 Міллер Нітро.
Угу. Ага. А для внесення касу ви, мабуть, форсунки міняєте? Чи як ви працюєте?
Да.
Яким чином?
Ну, для внесення касу було декілька у нас технологій. Зараз ми на даний рік, на цей рік, ми міняємо розпилювачі, ставимо на 5 отворів розпилювачі і вносимо просто зміною форсунок і вносимо таким чином. Ми вносили по вегетації КАС, ставили трубки додатково.
Угу.
Такого ефекту.
Це трубки з штанги мається на увазі донизу, шланги.
Да, вони донизу, так як відстань між двома форсунками 50 см, а трубки зменшували цю відстань, воно вийшло, що КАС попадав на відстань 25 см між проливом, де він попадав в землю, там він чіплявся з вологою і більш рівномірно накривав поверхню землі. А зараз за рахунок того, що є велика кількість розпилювачів, форсунок інших, так як форсунка на 5 отворів, вона йде, б'є по боках і воно перекриває таким самим чином, робить ту саму роботу. І так як ми плануємо вносити його ось зараз в даний час, що може ми захопимо мерзлоталий ґрунт, коли більша кількість вологи, таке внесення буде саме більш доцільне.
Угу. Тобто воно буде більш рівномірно і вам буде це простіше.
Рівномірно воно ще, і воно буде простіше, ми за один прохід внесли 200 і все. Були в нас експерименти, ми пробували вносити дробне внесення робити, мерзлоталий, початок вегетації, перед виходом в трубку. Да, є свої плюси, але при сьогоднішніх цінах на пальне і немає можливості просто робити. Зараз ми стикнулися не тільки з браком коштів на товаро-матеріальні цінності, а так і як і з людським фактором. У нас на сьогоднішній день не вистачає людей. Якщо нам поставити замість одного внесення добрив, зробити три внесення добрив, це більша кількість людиногодин, які будуть затрачені для цієї однієї тієї ж самої роботи.
Тобто проблема не тільки в пальному. Ну, а виходить, що кількість самих добрив ви просто те, що ділили на три частини, то цю саму вносите за один раз.
Да. Да, цю саму кількість ми, да.
А на врожайність це якось впливає?
На врожайність є відсоток плюса, не
Відображає? Плюса це ви говорите про гроші? Чи...
не плюса в урожайності. Якщо три внесення, є своє, скажімо так, своя добавка до урожаю, це по деяких площах ми бачили до півтони.
Ага. До півтони це по якій культурі?
По пшениці. Це ми про пшениці говоримо, так як пшениця ми мерзлоталом працюємо.
Це ми все про пшеницю говоримо. Тобто, от якщо дробно вносити, півтони може додатково давати.
Да.
Ну, це непогано.
Но опять-таки, рік на рік. Якщо попасти внесення, яке буде йти, ну, перед вегетацією, там волога буде однозначно, а перед виходом в трубку, коли починаєш носити, не завжди є волога. Якщо ти не попадаєш під вологу, то внесення вже неефективне, і тоді воно його не візьме і просто і не буде, не то, що ми навіть не доберемо те, що ми могли б добрати, якби внесли один раз.
Неефективно. Тобто, коли дробне внесення, є свої певні ризики.
Ризики є, так. Да. І вони більші, ніж внести одночасно зразу 200 кілограм і закрити це питання.
Зрозуміло. Тобто, і на майбутнє ви будете один раз вносити, чи все-таки будете орієнтуватись по ситуації?
Будемо орієнтуватись по ситуації, будемо дивитися по погодних умовах, будемо дивитися по... Зараз ж міняються сорти, міняються Та сама пшениця, якщо розглядати, її можуть бути сорти високотехнологічні, високоінтенсивні, які дають урожайність там більше 10 тонн, і її ж під заправку 10 тонн урожаю ти за один раз не несеш, його треба буде дробно ділити. Через що? А якщо його дробно ділити, його треба буде або посадити на різні горизонти, або внести в різний період.
А ви висіваєте якою сівалкою?
У нас посівні комплекси є John Deere і є Great Plains.
Розкажіть, будь ласка, яким чином ви висіваєте озимі зернові? Чи вносите ви одночасно добриво посівним комплексом? Яка у вас технологія?
Ні, ми зразу під культивацію кидаємо добриво розкидачами.
Ну, це посівний комплекс?
Посівний комплекс John Deere може одночасно добриво вносити.
Вона ж може одночасно і добриво вносити. Так, а чого ви одночасно добриво не вносите?
Тому що коли йде заправка добривами, додатково до заправки пшениці, це збільшується термін заправки іменно агрегата.
Угу.
І ми замість того, щоб за 8 годин ми змогли посіяти там 100 гектарів, грубо говоря, посівником, ми сіємо 60-70.
І ви два бункера засипаєте зерном,
Зразу зерном засипали і повністю вона йде собі на висів пшениці.
і виходить, що вам так, ви порахували, що вам так ефективніше працювати.
Да. Якщо ми підемо в сторону зменшення добрив, кількості добрив, то можемо і вернутися на внесення добрив при посіві в рядок.
Угу.
Воно, якщо взяти, воно більш ефективно буде.
В рядок.
В рядок, да, якщо мала кількість добрив, воно в рядку, воно зразу його візьме. А якщо ми розкидали його, розстелили повністю, то воно вже візьме тоді, коли воно вже почне розкручувати кореневу систему, тоді воно вже почне його більше.
Дякую, дякую за інформацію.